Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Вітаю! Це підсумок тижня на Суспільному. І цього разу говоримо про громадський сектор на Волині, його активність в час повномасштабної війни та як він впливає на тих, хто приймає рішення, тобто на владу в громадах. Чи є влада та громадський сектор конкурентами, як вдається співпрацювати на місцях, а також який його внесок у розвиток громадських ініціатив, підприємництва, підтримку війська та надання допомоги населенню, дивіться у випуску. Дії творять зміни. На таку тему у Луцьку відбувся міжрегіональний форум, що зібрав на одному майданчику майже сто представників громадського сектору, органів місцевого самоврядування та донорських структур, розповіла Суспільному організаторка, виконавча директорка громадської організації «Волинський інститут права» Ірина Гайдучик.
Це такий майданчик, де ми говоримо про те, а що нам вдається робити разом в територіальних громадах, як ми працюємо для того, щоб забезпечувати ось ці демократичні зміни в громадах, які ролі в нас як громадського сектору сьогодні. Тому що ми розуміємо, що зараз значною мірою на порядок денний вийшли, вийшла робота волонтерів, та, ну, і це на, там, потрібна робота. Ми розуміємо, що зараз значною мірою в порядку денному є робота з військовослужбовцями, з сім'ями військовослужбовців, з безпосередньо з представниками нових мешканців громади, які до нас приїхали. Цей форум – це про те, що ми разом з владою, з громадськістю, ми говоримо про актуальні проблеми в громадах, ми шукаємо шляхи, як їх можна вирішити.
Ця громадська організація працює у територіальних громадах Волині. Разом з людьми і місцевою владою шукають шляхи для розвитку у різних галузях. Впродовж дві тисячі двадцять четвертого року, за словами Ірини Гайдучик, в громадах Волині та Рівненщини реалізовували п'ять грантів. Це створення молодіжних рад, соціальне підприємництво, підтримка військовослужбовців та їх сімей, утвердження ролі жінки та рівні можливості. На форумі ті, хто реалізовували проєкти, ділилися досвідом.
Нам вдалося внести ті зміни в програму підтримки бізнесу Нововолинської громади. Ми все, що планували, ми зробили. На даний час це дуже важлива тема, тому що ми розуміємо, що в громаді багато внутрішньо переміщених осіб, багато військовослужбовців, які би які потребують соціалізації, реінтеграції та підтримки в створенні нових робочих місць.
Наша команда працювала над проєктом «Сила в єдності». Цей проєкт був націлений на роботу з сім'ями військовослужбовців. Непроста тема, насправді дуже непроста тема, але тема дуже актуальна і дуже потрібна для реалізації, зокрема в нашій Торчинській громаді. Ми На сесії прийняли програму підтримки, соціальної підтримки сімей військовослужбовців. До цього такої програми не було.
Проект, який ми зараз реалізовували, це проект для жінок, про жінок і для того, щоб жінки ставали сильніші і більш активні в суспільно-політичному житті. Мій проект, він і про те, щоб працювати з жінками в малих громадах. Цей проект об'єднав не тільки мою рідну Ківерцівську громаду, з якої я і наша громадська організація, але ми співпрацювали ще з трьома громадами – це Володимирська, Турійська і Литовежська.
Основне наше завдання – це активізація молоді і залучення молоді до процесу прийняття рішень в громаді через молодіжні ради. І з того, що вийшло, молодіжні ради створюються, положення про молодіжні ради прийняті. Коли ми приїжджали в Волинська область, це Цуманська громада, і Рівненська область, це Шпанівська громада, то дуже багато молоді прийшлося так активізовувати, починати з нуля, доводити, що до чого і як.
Громадський сектор та влада – партнери, що допомагають один одному, чи конкуренти, що заважають? Чи готова влада у громадах співпрацювати з громадським сектором? Якою є взаємодія, комунікація та складнощі у спілкуванні? Загалом, чи є громадянський сектор в маленьких громадах Волині і яка його роль та як його діяльність впливає на зміни на місцях? Думками ділилися учасники форуму.
З міською радою працювати насправді легко, так? Тобто все, куди ми не заходили, люди якось йшли на зустріч, розуміли, що ми робимо, для чого ми робимо, і ми завжди заходили з тієї позиції, позиції, що ми допомагаємо владі не боятися, а пробувати робити. Це, мабуть, перш за все, саме таке банальне і саме просте. І якщо переходити до більш якогось практичного, це вибрати ту сферу, ту нішу, скажімо так, в тих питаннях, в яких ви спеціалізуєтеся, в яких ви є певною мірою, чи то експертом, чи хоча маєте якесь базове розуміння, шукаєте собі підтримку, шукаєте собі таких самих однодумців, як ви, і, як казали мої колеги, залучаєтеся підтримкою тих людей з влади, які безпосередньо можуть, можуть приймати рішення і яким цікава та чи інша ваша ідея, яку можна продукувати.
Я є депутаткою Ківерцівської міської ради. У мене іноді таке роз-, роздвоєння особистості. Іноді це допомагає, іноді це мені заважає. Коли я була просто в громадському секторі, мені здається, що я могла вирішити більше питань, ніж тоді, коли зараз я депутатка. Бо коли я працювала просто в громадському секторі, я була, можливо, більш наполегливою, більш прямолінійною. Якщо говорити відверто, органи місцевого самоврядування готові співпрацювати з громадським сектором, однозначно, що готові.
Але не завжди е, є розуміння між потребами громадського сектору і потребами органів місцевого самоврядування.
Не треба, ну, зважати, на що очікує влада, так? Влада, якщо є громадянське суспільство, їй добре, якщо нема, їй теж нормально. Влада, ну, насправді нічого не очікує. Мудра та влада, яка дослухається до свого гром-, до своїх громадян, тому що дійсно часи змінилися і не можна ось сидіти в своєму кабінеті і думати, що я найрозумніший. Все-таки суспільство зараз відіграє роль велику, і ми це бачимо, і це змінюється навіть вже ці зміни відбуваються вже в таких невеличких громадах. І якщо влада от буде категорично проти людей, проти суспільства, проти якихось ідей, то, ну, це ні до чого хорошого не призведе.
Зараз влада добре розуміє, наскільки ми взаємовигідні один одному. Коли є спільна проблема, коли є така, таке питання, яке болить і громадянському суспільству, і органам місцевого самоврядування, тоді, звичайно, легше знайти оці точки дотику і точки співпраці і взаємодії між владою і громадянським суспільством.
Треба для початку самому іноді розібратися, а хто і як вирішує це питання, щоб наша адвокаційна дія була правильна, результативна. Ну, ми знали, до кого йти, хто це має вирішувати, які ресурси потрібні. Не завжди це хочеться, бо хочеться швидше підняти проблему, але ну, якщо ми хочемо результат, а не тільки процес, то важливо розуміти на початку цього етапу все ж таки, хто і як це буде вирішувати. Та? Чи це взагалі компетенції ради, чи виконкому, чи це, може, область вирішує, чи країна.
Коли ви займаєтеся адвокаційною кампанією, будь ласка, розумійте, що це може бути гра вдовгу. І до цього треба бути готовим, і не треба розчаровуватися, що у вас там за місяць, за два, за рік не вдалося щось прийняти, підготувати, просунути і так далі, і тому подібне. Це буває по-різному. Я розумію, що у нас дуже завжди великі амбіції, що ми хочемо досягти по максимуму, але бути готові на певному етапі, в певних аспектах до певних компромісів.
Те, що показала війна, наш волонтерський рух, це, певно, той бекграунд, який дав нам все-таки громадське суспільство. Бо ми розуміємо, що волонтери закривають багато питань, але це про нашу українську ідентичність, про свободу, про свободу думки, про свободу дій і прагнення до, власне, до тої громадської активності.
Для мене громадські організації – це перш за все такий баланс владних інституцій. Вони показують свою ефективність Не використовуючи бюджетних коштів, а залучаючи собі незалежні якісь ресурси. Це незалежні адвокати суспільства, це розвиток суспільства.
Треба думати про цілі, які перед нами стоять. І якщо ми говоримо про цілі, які перед нами стоять, перед всіма, перед Україною, то я думаю, що всі погодяться, що це ціль номер один – вберегти країну, виграти війну, <laughs> здобути перемогу, але в будь-якому випадку вберегти Україну. І тут громадські організації благодійні мають робити все, що від них залежить, і виконувати любі ролі, і залучати гроші, і їх витрачати, і робити проекти, і так далі. Але друга важлива задача, яка перед нами стоїть, це зберегти демократію.
І це уся інформація випуску. Стежте за новинами області на сайті Суспільне Луцьк та наших сторінках у соцмережах. Маєте запитання чи пропозиції, пишіть нам на електронну адресу, яку ви зараз бачите на екрані. На все добре.